Місяць у Козерогу – знак землі. Збільшується самоконтроль, обережність, честолюбство, терпіння, консерватизм, відповідальність, організованість. З'являється прохолодність або скутість у прояві емоцій, іноді бажання усамітнитися. Рекомендується землеробство, гірнича справа, будівництво, робота з каменем, купівля-продаж майна, земельних ділянок, нерухомості, початок серйозної наукової роботи та справ, які розраховані на тривалий термін, відносини з державними органами. У питаннях здоров'я рекомендується лікування виразок, гастритів та інших захворювань шлунка. Не рекомендується хірургічне втручання в ділянці колін, сухожиль і хребта, лікування, видалення і протезування зубів. Не перенавантажуйте коліна. Також не рекомендуються будь-які види застілля, проведення заручин і шлюбів, здійснення квартирного обміну. У цю добу 22-й день місяця. Це період мудрості, опанування знаннями, науками та ремеслами. Будь-які знання легко засвоюються. Це день досягнення мети і осягнення свого коріння. Він пов'язаний зі стійкістю, вселенським законом, знаннями, книгами, інформаційним полем. Цього магічного дня особливо сильні інтелектуальні здібності людини та її інтуїція. Ви можете знайти нові ідеї та свіжі оригінальні рішення старих проблем. Однак ці знання можна використовувати тільки на благо, інакше вони обернуться проти вас. Слід передавати знання та досвід, готувати учнів або накопичувати інформацію. Хороший день для початку навчання або роботи. Проте день не передбачає групової роботи. Зверніть увагу на тазостегновий пояс, крижі, нижню частину хребта. Не робіть різких рухів. Рекомендується вживати багато рослинної їжі. Сни приносять нову інформацію про вирішення проблем. Будьте уважні до них, вони допоможуть вам, якщо ви їх правильно зрозумієте.